Всім привіт! З вами Валерія Савчук. Ви на телеканалі Fashion Star. На другому сезоні LVIV Fashion Day у ресторанному комплексі Кілінський, який вражає своєю французькою атмосферою. Ви побачите, як ідеї дизайнерів стають реальністю, а образи набувають ще більше характеру і душі.
You're always on my mind. I can save you from your nightmares. Just give me a little love. La la love, la la love, la la. Just give me a little light.
Розкажіть детальніше про ваш бренд. В чому його філософія?
Бренд AKEL створено для жінок та дітей, які хочуть кожного дня створювати такий неперевершений образ і дивувати світ. Тому в колекції представлена жінка як кристал, а наші українські жінки саме такі, вони як кристали, вони сяють, вони неповторні в своєму роді, вони дуже гарні. І тому, звісно, мене надихають наші українські жінки, наша українська нація. І коли я створювала цю колекцію, я думала про те, як це буде виглядати, що буде відчувати жінка. І мені здається, вони всі настільки гарні сьогодні, вони настільки сьогодні відчули цей настрій і передали філософію бренду.
Уперше представляла бренд одягу AKEL. Відчуваю у нім себе впевнено та стильно. Рада за таку співпрацю.
Now you're always on my mind. I can save you from your nightmares. Just give me a little love. La la love, la la love, la la. Just give me a little light. La la love.
Розкажіть детальніше про ваш бренд. В чому його філософія?
Бренд Наталі Потоцької – це ексклюзивні вечірні вбрання. Це не тільки вечірні сукні, але й костюми. Ми робимо так, намагаємось, щоб це було не таке, як у всіх, щоб це було ексклюзивне і запам'ятовувалось відразу.
Хотіла подякувати організаторам за таку чудову можливість для наших діток, для дорослих в такий складний час для нашої країни Мати свято, мати можливість діткам вийти, показати себе, мати можливість проявити себе. Ми дуже вдячні. Це справжнє свято, позитивні емоції для наших діток, для дорослих. Вдячні Наталії Потоцькій за неймовірно гарні сукні. Я вдячна своїм діткам, своїй модельній школі за те, що вони відвідують заняття, за те, що вони стараються, за те, що їх батьки їм допомагають. Та ми завжди приймаємо участь у показах. І це свято дуже потрібно і дуже на часі для наших дітей. Дуже дякуємо.
Я вибрала саме це плаття, бо чорний і золотий характеризує мене, тобто яка я насправді. Чим вам подобається саме ця сукня? Тому що я дуже люблю длинні сукні, а ця була саме длинна. І ще вона була дуже біла, золота і красива. Яка ваша атмосфера на цій святковій події?
Дуже гарна, дуже як в рідному колі. І мені здається, що ми як вся родина, бо зараз у ці часи війни ми друг друга підтримуємо і ми відчуваємо цю культурну підтримку.
Я хочу подякувати дуже організаторам за таку подію, що в такий важкий час ми можемо проводити такі події і підтримувати нашу країну.
Що саме надихнуло вас на такі образи?
Моя колекція називається «Андромеда». Вона розроблена для вільних жінок. 70% колекції – це натуральний шовк, а також інші коштовні матеріали. Вона створена для того, щоб кожна жінка почувала себе розкішною, прекрасною і при цьому рухалась комфортно.
Сьогодні я вже не вперше виходжу на подіум, але LVIV Fashion Day – це свого роду дебют. Щасливо побувати тут, познайомитися з багатьма цікавими, стильними людьми і бути в центрі уваги.
Я сьогодні виходжу у сукні від BY VEL. Обожнюю стиль цього бренду, адже він підкреслює, уособлює комфорт і вишуканість. У мене сьогодні дебют. Я давно мріяла про таку співпрацю, і нарешті вона здійснилась.
Мені дуже подобається ця сукня, я дуже рада, що я в ній виступила.
Я сьогодні вперше дебютую на подіумі і презентую шоу від BY VEL.
Ця сукня, тому що в неї дуже багато прикрас і вона мого улюбленого кольору.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш бренд. Яка його філософія?
Я засновниця дитячого бренду одягу Sister Cherries і наш бренд для дівчаток. Основна наша ідея – це поєднати інтереси батьків і діток в одному бренді. Тому що дітки хочуть бути стильними, а батьки дбають про своїх дітей і вони хочуть, щоб їм було комфортно і зручно. В цьому і заключається наша основна ідея.
Night told me never to get too close, 'cause your cold heart will leave me burned, will leave me.
Бренд – це максимально прості речі, максимально простий дизайн, який може підійти абсолютно усім і абсолютно усюди. В школу, в університет, просто на прогулянку, в кафе, на побачення, усюди. Тобто ви можете одягнути його на ранок, на обід, на вечір, похід в театр і так далі.
В чому вам подобається саме цей бренд?
Мені подобається він в тому, що його неважко носити і він максимально легкий і повсякденний.
Я допомагаю на цьому бренду процвітати, допомагаю його виводити на новий рівень, на подіуми, на всякі фотосесії.
Чим саме вам подобається ця сукня?
Мені подобається тим, що тут дуже багато стразів, вона сверкає як зірка. Мені подобається, що вона є пишною, що вона є як справжньої принцеси та леді.
Чим саме подобається ця сукня?
Вона дуже гарна, і я сьогодні була на такому заході з нею. Вона дуже красива, дуже пишна, мені вона подобається.
I remember the night you told me never to get too close, 'cause your cold heart will leave me burned, will leave me.
Мій бренд називається VLANNA. Філософія бренду робити жінок України і не тільки України красивими, жіночними, так як вони достойні самого найкращого.
Чим саме подобається вам ця сукня?
Вона дуже легка, вона дуже жіноча. Я думаю, що кожна жінка мріє вдягатися саме в таку сукню, бо в неї ти себе відчуваєш просто як королева.
Мені подобається ця сукня тим, що вона дуже сучасна, дуже стильна, і кожна жінка в неї буде почувати себе найстильнішою, молодшою і самою гарною у світі.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Що вплинуло на вибір саме цієї пісні?
Насправді це було досить випадково. Я їхала з батьками в машині, заграла пісня «Люди Титани», мені вона дуже сподобалась. Ми вирішили її поспівати, потім записали і випала нагода заспівати з Козак Систем на їх сольному концерті та в рамках турі «Нескорені».
Дівчата, які у вас гарні образи. Розкажіть, будь ласка, про них детальніше.
Сукні неперевершені. Також цей показ для мене особливий, тому що на ньому буде присутній мій батько. Я дуже хочу, щоб він мною пишався.
Мені дуже сподобався показ. Все класно.
Нова колекція одягу Spring Summer 2025 присвячена часам розстріляного відродження, серед яких є дуже багато талановитих українок, таких як Алла Горська, Марія Галич. Дуже хотілося б продовжити цей список, але, на жаль, це може зробити лише наша громадська діячка, патріотка і політикиня Ірина Фаріон. До речі, подружки неодноразово знімали різні відео із пані Іриною, та вони особисто знайомі із нею.
Хочу наголосити, що також через етнічність візерунків слід носити ці плаття, вони дуже класні та красиві. У нас такі, так скажем, дуже етно костюми.
Знаєш, як казала авторка колекції для наших костюмів Марися Томашевська, яка є донькою загиблого героя у перший день повномасштабного вторгнення, донька полковника Збройних сил України. Дуже важливо при будь-якої змозі висвітлювати, відкривати війну в Україні, щоб більше знали, допомагали.
Бачите, як оздоблені наші костюми. Більшість деталей
Колекції розроблені вручну. Деталізовані елементи декору з символічними сенсами.
Озвучити наживо показ від телевізійного проекту «Подружки» нашим колективом було запрошено Анастасію Брезицьку, неймовірно талановиту дитину, голос якої зачарував душі мільйони слухачів.
Хочу додати до слів моєї колеги, що філософія колекції від подружки є тим, що навіть через одяг можна передати те, що потрібно говорити. Часто на знакових інтерв'ю нас питають, хто виробник нашої колекції одягу.
І я вперше виступив на подіумі. Це для мене за честь.
Бо ми люди, ми люди, титани.
У вас такі гарні вбрання. Як саме ви цим надихалися?
Наші дівчата приймали участь у такій прекрасній колекції. Потрібно запитати, мабуть, дизайнера, чим вона надихалася, але ми дуже задоволені тим результатом, який ми отримали. Нам дуже сподобалася ця колекція.
Чи дуже хвилювалась ти перед показом?
Перед показом я трохи хвилювалась, але вийшло все класно.
Мені подобається це вбрання, хоча воно не дуже підходить до мого стилю, але все ж таки подобається.
Показ був дуже цікавий, а натхненням моїм були жінки з нашого клубу Lady Forever 40+. Це дуже дорослі жінки, які дуже красиві, які дуже люблять моду, які дуже слідкують за собою. Тому моя колекція, вона присвячена жінкам, які цінують себе.
Як саме створювали ви цей бренд?
Я створювала цей бренд душею. Я дуже люблю шити, творчий процес. Мені це дуже-дуже подобається.
У вас такий гарний образ. Розкажіть, будь ласка, як саме ви в ньому побували на сцені? Чи було вам страшно?
Ні, мені не було страшно, мені було цікаво. У мене такий цікавий образ ангела, і мені було дуже цікаво і дуже так, ну, приємно його представляти.
В тебе таке гарне пишне плаття. Розкажи, а тобі воно само подобається?
Дуже подобається. Дуже. Мені так подобається, я таке обрала, воно дуже гарне з голою спинкою.
Чи б носила ти це плаття кожен день?
Я б носила, воно дуже красиве.
Взагалі подія дуже чудова. Сподобалось мені вражаючі враження. Вже не перший раз відвідую саме цього організатора. І взагалі ще раз буду відвідувати цю подію. <laughs> Звісно, всі колекції дуже вишукані, лаконічні та чудові.
У мене молодий, динамічний бренд. Ми захоплюємося сиренами. Це міфологічні істоти, які надихають своєю красою.
Ви хвилювались перед показом?
Насправді перед показом я не хвилювалася, я дуже задоволена своєю роботою і роботою наших дівчат, і мені дуже сильно подобається наша колекція.
Ця колекція – це про жіночність, це про сексуальність. Звичайно, кожна дівчина і жінка хоче бути бажаною, і щоб вона відчувала себе дійсно богинею. Саме в цих образах ти відчуваєш себе справжньою королевою.
Вже другий сезон Львов нас зустрічає з любов'ю і дуже-дуже великою кількості дизайнерів, брендів та моделей. Сьогодні ми, можна сказати, б'ємо рекорди. У нас сьогодні 22 покази за день. Це більше 300 моделей на локації. Дійсно, шикарний день, шикарна атмосфера. І я бажаю, щоб це частіше ми приїжджали до Львова з таким крутим проєктом. Як режисер хочу сказати, що сьогодні надзвичайно гарний такий таймінг у нас вийшов. Я дуже пишаюся цією роботою. І я бажаю, щоб всі отримали задоволення від сьогоднішнього проєкту. А Зоряні Семенюк продовжувати робити такі заходи, робити їх такими ж яскравими.
Чи сподобався вам цей захід?
Так, сьогодні було неймовірне свято. Мені дуже сподобались колекції всіх дизайнерів, всі моделі відпрацювали на всі 100%. Зала Кілінський просто шикарна. Вона просто заворожує своєю такою атмосферою французькою. І я дуже вдячна також цій локації за те, що прийняла наш захід.
LVIV Fashion Day – це не просто історія про одяг, колір і текстуру. Це мрії, втілені в життя. З вами була Валерія. Побачимось!